Наполохала білу чаплю. Вон вона сидить на дереві, на гілляці. Як вона її витримує. Ми прийшли на озеро. У нас важка ніч була. Та ще й досі гримлять. О, качечки полетіли. Ось вони летять. Дуже полохливі пташки. Хоча тут і корови ходять, і люди. Ну, раніше люди тут, діти купалися. Зараз ось як він летить. Не знаю, видно вам чи ні. Знімаю, сонце сліпить. Водичка, яке благо водичка. Як мені не вистачало її влітку. Зараз я ось тут пройду, вже тут води немає. Тут усюди була вода, якщо пам'ятаєте, хто дивився мої відео про підтоплення. Усюди була вода. Зашпоталися своїми повідками за камінь. Ось гляньте, тут усюди-всюди була вода. Ось аж по ці пори. Оцього каменю не було видно. Він був у воді. А зараз вода вже зійшла. Яка калабанька. Навесні тут будуть пуголовки, жаби будуть кричати. Ой, скоріше б весна. До того, може, щось вирішиться кардинально. Так, я туди не піду, мабуть. От як гарно. Водичка. Не видно ні рибок, ні пуголовків. Ну, пуголовки ще рано. Жаби також поховалися. Звісно, зима. Як би там не було, але зима все одно. Зима. Люблю я тут бувати. Наче нічого тут і не міняється, кожен день одне й те саме. А все одно мені подобається тут. Походиш трішечки, розрадишся, думки повтікають, ті, що не треба, хай тікають, без них тошно.
Як гарно. Хтось наклав камінці. Мабуть, хотіли туди перейти. Може, вони тут самі лежали, не знаю. Може, вода намила, як було її багато. Може бути і таке. Сьогодні так тепло, 16 градусів. Я сказала у коротенькому відео. От знову ти заплутаєшся. Я Лію навіть шубку не оділа. Ідемо далі. Колись тут мої кози воду пили 2 роки назад. Таке було. Гляньте, як хвильки. Вітерець гоне. Вітерець легенький. Отак сіла би й годинами, сиділа би й сиділа би. Так муторно на душі. Заплуталися вже знову. Ось бачите, яке велике в нас озеро. Я показую то з одного ракурсу, то з іншого. А це найбільше озеро. Оце воно з'єднане з двох. Черпачок. Тут глибоко от в цьому озері. Оце міленьке тут. Бачите, каміння стоїть тут, пів метра, мабуть, немає. Ну, місцями де-інде, може, і є пів метра. А тут глибоченько, тут понад 1,5 метри у цьому котловані. Так, ну добре, будемо йти. Оце, бачите, ребра, оце екскаватор як рив, так воно і збереглося, гляньте. Цікаво, так, скільки років тут уже не риють, до війни ще рили. Мабуть, роки за два до війни тут рили. А може, я не бачила. А ребра так і залишились від зубців екскаватора. Так, ну добре, буду закінчувати. Пройшлися, прогулялися, будемо йти додому. Може, щось у садочку пороблю. Гарного дня вам, гарних вихідних, тихих, спокійних.